Вітаю, друзі! Бажаю гарного, мирного дня і рівних петельок всім, хто в'яже. Сьогодні хочу показати, що в мене на спицях. А на спицях у мене плечовий виріб, реглан зверху, запланований жакардовий узор на спині у вигляді ось такого дерева. Ось є схемка. Тут, звичайно, побували ось мої художники-натуралісти, але я вчасно помітила і відвернула трагедію, бо вони могли замалювати все начисто. Ну, це такий ліричний відступ. Отже, це буде або кофта, або це буде кардиган, дивлячись, наскільки в мене вистачить і пряжі, і запалу. Я люблю в'язати вироби зверху вниз. Мені це подобається, і приміряти можна, і змінювати плани по ходу. Запланував кофтину, вийшло пальто. Так, заодно я вив'язую і планочку. Така вона об'ємна виходить, в'яжеться просто і, в принципі, не стягує основне полотно. Стосовно пряжі. Так, основна пряжа – це вівчарі, кольорова вовна, номер 814. Камера трішечки прибріхує, але я маю надію, що коли я закінчу цей виріб вив'язувати, то проведемо невелику фотосесію прямо на вулиці при натуральному освітленні, і тоді можна буде чітко побачити, який це колір. А сам колір називається «Морська хвиля». Доволі таки тепле полотно, таке трошечки колюченьке. Я не знаю, як це мені буде носитися, але от після прання ця пряжа вона стає більш м'якшою і не такою колючою. І після першого, і після наступних, як то сказати, послідуючих стірок, це полотно воно буде більш таким м'якеньким і податливим. І ниточка, якою я вив'язую ось цей жакардовий узор, років 8 назад тому куплялася у магазині пряжі, ніяких від неї не залишилося етикеток, тому допоміжна ниточка, да і все. Ось я вже почала, ну це зовсім-зовсім мало. Я її ще трішечки пров'яжу, буквально сантиметр-півтора, і вже буду відділяти зону рукавів на додаткову ниточку. І вже буду тоді просто в'язати тушку, в'язати тіло самого виробу.
Ось так це, в принципі, тепло і просто. З самого початку задумка була абсолютно просто гнати, в'язати лицевою петлею, але потім от по ходу в'язання я все-таки подумала, що чому б не додати жакард. От так, як я й говорю, плани змінюються. Так, коли хочеться тепла, я в'яжу ось такий теплий виріб, а коли хочеться літа, я в'яжу ось такий виріб. Це ось він такий. Запланувала я в'язати літній топ, і ось уже частинка зв'язана. Зараз я покажу, як це виглядало. Ось так виглядає деталь після того, як я закінчила вив'язувати сам узор. В'яжеться з центру, в'яжеться по колу, має 6 сегментів. На даному етапі кожен сегмент потрібно одягнути на додаткову ниточку. 5 сегментів на додаткові нитки і один сегмент залишається на спицях. І вив'язується певним чином так, аби вийшов прямокутник. Далі ця деталь, як ви бачите, вже випрана і випрасувана, заблокована. Ось на додатковій ниточці, бачите, тут зверху і знизу також є додаткова нитка. Тут буде вив'язуватися виріз, горловинка буде, так? А тут буде плечико з одного і з другого боку. Знизу буде формуватися низ цієї майки, топа, що це буде, як це буде правильно називатися. Можливо, навіть вистачить в мене пряжі і на цілу туніку. Так, з цим ми розібралися. Цю деталь треба довести до ума, як то кажуть, одна вже готова. Сама пряжа – це мерсеризований хлопок. В'яжу я у дві ниточки спицями номер 3. Спиці кругові на тросику. Ось такі вироби маю зараз на спицях. Дякую за вашу увагу. Всім миру, добра!